І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, ставте лайк, а я буду давати вам цікаву інформацію про світ Mercedes-Benz. На сьогоднішній день, зверніть увагу, тут в Монреалі, в Канаді, користуються попитом електричні автомобілі. От вони зараз перед нами, це, по суті, автомобілі для тест-драйву. Користуються попитом автомобілі бізнес-сегменту. Але так само тут дуже-дуже полюбляють наш е, <laughs> улюблений в Україні G L E. Тут цих автомобілів на продажу і, і, і на продаж, і на тест-драйв їх є дуже багато. От тут ми бачимо і новесенькі е, G L C в оновленому кузові. Бачимо G L B, е, бачимо A M G версію G L C купе ще в попередньому кузові. Ну, тобто автомобілі є, вони цікаві. Я буду вас тримати в курсі. І якось ще знайдемо з вами обов'язково можливість кожен із них потестувати, поїздити. Розкажу, я вам розкажу не тільки про їхні комплектації, а й про відчуття е, за кермом цих автомобілів. І ми з вами, наприклад, в мене є бажання колись е, в наступних серіях порівняти, е, яка різниця в, саме в ходових якостях. Мені зрозуміло, що електричний G L B, E Q B це електрична машина, а G L B це там бензинова чи дизельна машина, це не питання. Але мені цікаво, як буде відрізнятися ці автомобілі саме в ході. Тому що, зрозуміло, тут внизу йде батарея, і, як казав мій товариш, що відчуття абсолютно інакші. Що електрична версія йде більш вишукано, ніж її бензиновий чи дизельний побратим. Ну, треба буде це самому перевірити, бо я така людина, доки сам не перевірю, ну, не можу нікому нічого особливо рекомендувати. Я маю сам знати, так це чи ні. Ну і в мене на сьогодні все. Ще раз <laughs> підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми з вами побачимося ще не раз в світ Mercedes. І зможемо з вами зацінити і нові автомобілі, дізнатися і про них, про їх особливості, про їх комплектації, які там саме системи, чому вони так працюють. Тому що я ще й механіком працюю, мені цікаво завжди, як це реалізували от, ну, на рівні безпосередньо е, датчиків, двигунів, підвісок, як це все працює в парі, тому що я люблю і добре поїздити швидко. Звичайно, по місту це не виходить, але коли попадаю на трек, то, слава Богу, маю можливість трошки відвести душу. І так, в мене на сьогодні все. До побачення. Побачимось в наступних відео. З вами був Тарас Пономаренко. Ставте вподобайку.